Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ай сі ті ві та ес те бе. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Цієї ночі Росія знову завдала масованого ракетно-дронового удару по Україні. Найбільше дісталося Києву. Мер Кличко повідомив про чотирьох загиблих, але голова ем ве ес Ігор Клименко каже про трьох. Це рятувальники де ес ен ес, ще дев'ятеро поранені, деякі з них у важкому стані. Загалом у столиці двадцятеро поранених, шістнадцятьох госпіталізували. Є значні руйнування житла та інфраструктури. Найбільше постраждав Солом'янський район. Там спалахнула пожежа на одинадцятому поверсі багатоповерхівки. Вогонь оперативно загасили. Врятовано трьох людей, серед них одна дитина, двоє поранені. Одна квартира в будинку вигоріла вщент. У момент атаки там були люди, постраждали і сусідні квартири. Вибито чимало вікон, пошкоджено автівки. На місці атаки працюють рятувальники та правоохоронці.
Збитки, як завжди, колосальні, на жаль. Ми бачимо пошкоджені інші квартири, скління сусідніх будинків, автівки. Але, на щастя, обійшлося тим, що ніхто не загинув, і ми всі живі та майже здорові.
Крім Солом'янського, уламки ворожого залізяччя впали ще у п'яти районах столиці. Постраждала цивільна інфраструктура у Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському та Голосіївському. В останньому пошкоджено освітній заклад, не минулося без наслідків і для області. Побиті будинки у Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Пошкоджені колії Укрзалізниці. Сьогодні в Києві можливі затори, рух транспорту буде ускладнено. Пошкоджені наземні ділянки метрополітену, зокрема між станціями Дарниця та Лівобережна. Ремонтні роботи можуть тривати добу, потяги рухаються із тривалішими інтервалами між станціями Арсенальна — Академмістечко. На час ремонту організовано дублюючі автобуси у напрямку від станції метро Лісова до Арсенальної і навпаки. Уже десятеро постраждалих у Тернополі, п'ятеро з них працівники Де Ес Ен Ес, шістьох людей госпіталізовано, з яких чотири – рятувальники. Росія вдарила крилатими ракетами «Калібр» та шахедами. У місті перевищено рівень деяких шкідливих речовин у повітрі. Центр контролю та профілактики хвороб провів заміри. Влада просить тернополян зачинити вікна, не виходити з дому без потреби, обмежити перебування на вулиці дітей і людей старшого віку. За інформацією ОВА, пошкоджено промислову інфраструктуру місцевих підприємств, працюють усі необхідні служби. Також виникла пожежа на заправці в одному з мікрорайонів. Частина міста знеструмлена, тиск води знижений через перебої з електрикою, тривають ремонтні роботи. Специфічний гул в одному з районів міський голова пояснив вигорянням газу із балонів, які були на промисловому виробництві, куди вдарив ворог.
У Луцьку вже дванадцятеро постраждалих внаслідок ранкового ворожого обстрілу, щойно повідомила поліція області. Це була найбільша атака з початку повномасштабної війни. Росіяни запустили по місту шість ракет і п'ятнадцять ударних дронів. Потрощена висотка, приватні будинки, автомобілі, підприємства. Найбільше постраждала багатоповерхівка. Там ще шукають жінку, яка досі не вийшла на зв'язок. Будівля дуже понівечена, потрощений дах, тут майже жодної вцілілої квартири. У будинку знову почалося задимлення, рятувальники обходять помешкання та евакуюють людей. Загалом на місцях обстрілів у Луцьку працювала майже сотня ДСНСівців. Троє людей постраждали під час російської атаки в Кременчуцькому районі на Полтавщині. Двом надали допомогу на місці. Одного травмованого шпиталізували у стані середньої тяжкості, повідомив керівник Полтавської ОВА Володимир Когут. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені адмінбудівлі, приватний будинок, кав'ярня та склади кількох підприємств. Спалахнули пожежі, їх оперативно загасили. Дісталося і Чернігову. Росіяни били балістикою і ударними безпілотниками по житловому масиву. Внаслідок атаки поранено четверо людей, але під завалами ще можуть бути люди. Пошкоджені житлові будинки та промисловий об'єкт. У місті порушене електро- та водопостачання. На Росії ця ніч теж була неспокійна. Бавовна завітала одразу в декілька областей та в столицю. Мер Москви вже заявив, їхнє П П О начебто збило щонайменше дев'ять дронів. Водночас вже традиційно на Росії зупинили роботу аеропортів, цього разу Домодєдова і Жуковський. А от в аеропорту Брянська цієї ночі було яскраве і запальне видовище. Ймовірно, після візиту невідомих дронів там була уражена зенітна ракетна система С триста чи С чотириста. Інформація про це з'явилася у тамтешніх пабліках. Також гучно було в Рязані поблизу авіабази Дягілєва, яку російські загарбники використовують у війні проти України. До ранку там виднівся стовп густого чорного диму. Палало і в Саратовській області. Там загорівся місцевий військовий аеродром «Енгельс», з якого постійно вилітає стратегічна авіація для бомбардування України.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот.
Мама родная. Опять наливная горит. Опять люди погибнут.
Війну в Україні необхідно якнайшвидше припинити. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час розмови з американським президентом Дональдом Трампом у Вашингтоні. Берлін однозначно на боці Києва в боротьбі з російською агресією, а от Трамп вкотре шокував своїми заявами. Він пригрозив жорсткими санкціями Росії, але припустив, що обмеження можуть стосуватися і України. Анна Боль продовжить.
Ми любимо народ Німеччини.
Так тепло президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вітав німецького канцлера Фрідріха Мерца на ганку Білого дому. Лідери вперше зустрілися особисто. Тож, як гість, Мерц почав з подарунку. Вручив американському президенту свідоцтво про народження його діда, який у шістнадцять років емігрував з Німеччини у Сполучені Штати. Нагадав про німецьке коріння родини американського президента.
eighteen sixty-nine.
Народжений тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року Фрідріх Трамп.
And his Christian name was Friedrich.
Дякую дуже, це фантастично.
Після цього лідери почали обговорювати співпрацю між країнами та питання міжнародної політики. Від економіки, митних тарифів та міграції швидко перейшли до теми війни Росії проти України. Трамп назвав нещодавню операцію «Павутина», яку зуміли здійснити українці, жорстким ударом вглиб Росії. Та зізнався, хвилюється, адже в телефонній розмові Путін пообіцяв за це відповісти.
Путін сказав мені дуже чітко, у нас немає вибору і ми будемо атакувати. Можливо, це буде не дуже добре. Мені це не подобається. Я сказав йому не робити цього. Ти не повинен робити цього, ти маєш зупинити це. Однак там все ще багато ненависті.
Трамп порівняв війну Росії проти України з бійкою у парку між двома дітьми. Зізнався, що не бачив законопроект Грема Блюменталя про нові санкції щодо Росії. Йдеться про тариф п'ятсот відсотків на імпорт товарів із країн, які продовжують закуповувати російську нафту та іншу сировину. Але запевнив, якщо буде потреба, швидко розбереться. Пообіцяв, що санкції будуть жорсткі. І знову приголомшив, покарати може і Україну.
Коли я бачу, що ми не зможемо укласти угоду, що це не зупиниться, ми будемо дуже-дуже жорсткими, і це може стосуватися обох країн, якщо чесно. Знаєте, для танго потрібні двоє.
Натомість канцлер Мерц чітко і однозначно заявив, Німеччина у цій війні на боці України.
We are both looking for uh, ways to stop it very soon.
Ми обидва погоджуємося щодо того, наскільки жахлива ця війна, і ми обидва шукаємо способи зупинити її якнайшвидше.
And uh, I, I told the president before we came he is the key person in the world who can really do that now by putting pressure on Russia.
Я сказав президентові перед тим, як ми сюди зайшли, що він є ключовою особою у світі, яка зараз дійсно може це зробити за допомогою тиску на Росію. І якщо ми говоримо про інструменти тиску, які ми можемо застосувати, моя персональна позиція чітка.
And uh, we will have this debate later on again, how we can proceed jointly between the Europeans and the Americans.
Ми на боці України і намагаємося зробити її ще сильнішою, щоб так змусити Путіна зупинити цю війну.
And I think we are all in, we are having the duty to do something on that.
Також Мерц зауважив, Київ атакує лише військові об'єкти, а не цивільне населення Росії чи енергетичну інфраструктуру. Натомість Москва завдає ударів по цивільних об'єктах і вбиває мирних українців. Тому необхідно посилювати тиск на країну-агресорку і змусити Путіна зупинити війну. Тож канцлер Німеччини спробує переконати Вашингтон, що необхідно діяти спільно і надавати підтримку українцям, щоб зробити їх сильнішими. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вони в небі двадцять чотири на сім, коригують удари по ворогу, б'ють самі і доставляють провізію на позиції. Наш наступний сюжет про дронарів тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія», які тримають оборону на Харківщині. Нині кількість штурмів тут менша, ніж на Донеччині, але росіяни щодня намагаються нагадувати про себе, кидають у штурми свою піхоту. Триває і запекла контрдронова боротьба. Під час сюжету буде збір хартійців на батареї для важких бомберів-вампірів, аби ті безперервно могли нищити ворога. Долучайтеся.
Починав споряджати просто дрони, коли прийшов перший раз сюди. Потім е- треба було літати трошки на Мавіку. Літав на Мавіку, на матрасі і вже поступово навчився літати, і зараз такий універсальний солдат.
Аби дізнатися позивний цього воїна, варто лише трохи придивитися. Авіаційний технік протитанкової роти тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» має промовисте псевдо «Пума». Він приєднався до підрозділу ще торік. Пройшов шлях від аеророзвідника до пілота еф пі ві. Каже, роботи зараз на Харківщині хоч відбавляй.
Ми зафіксували приблизно п'ятнадцять осіб. Ми зробили за півдня десь п'ятнадцять вильотів. Тобто це просто в такому режимі декілька годин, там фух-фух-фух-фух, ти швидко летиш, летиш, і потім ти тільки починаєш формувати якісь звіти, що якусь звітність робити, і ти дивишся на ці цифри, скільки дронів вийшло, що там Б К вже немає, дронів немає. І ти доповідаєш, що у нас така-така ситуація, але задача виконана.
На цих кадрах один із відбитих нещодавно штурмів у напрямку Липців. Зупиняли ворога тут і пілоти «Хартії». Зараз, кажуть дронарі, ворог частіше йде в атаку пішки або на легкій техніці. Та основною ж зараз для них є протидронова боротьба. В арсеналі «Хартії» чимало цікавинок для росіян. Ворога намагаються постійно чимось дивувати, каже технік на позивний Стьопа.
Працюємо фугасними снарядами осколочними, щоб біжали, втікали, точніше, підальше вони. Також є проти броньованої техніки у нас камолі, фугасно-осколочні та звичайні. Дуже добре працює, горить, класна техніка їхня.
Та окрім розвідувальних та еф пі ві-дронів, є у нацгвардійців і техніка, що буквально вже стала нічним жахом окупантів. Легендарні вампіри зараз активно нищать ворога по всій лінії зіткнення. Крім цього, на них забезпечення підрозділів, до яких неможливо доставити провізію землею. Ці важкі Б П Л А настільки допекли загарбникам, що для їх знищення збирають окремі підрозділи.
Зараз ворог застосовує проти нас F P V-дрони, саме проти бортів, ускладнює нам життя, намагається постійно за нами полювати, збивати зі стрілецької зброї, ставить різні вогневі позиції, розрахунки саме проти бортів. Зараз намагаємося це враховувати при підготовці до польотів.
І, звісно, з таким полюванням нині вампіри часто потребують ремонту. Крім цього, надважливим ресурсом є батареї, яких зараз дуже не вистачає. А що більше є баток, то більше вильотів за ніч може зробити екіпаж. Допомогти з їхнім забезпеченням можете і ви, підтримавши збір за ку ар-кодом або номером картки на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ще один індустріальний парк цього тижня відкрився на Київщині. У місті Бучі тепер є свій кит. Саме так називається цей інноваційний простір, який в майбутньому може стати місцем розвитку підприємств та залучення інвестицій у столичний регіон. На церемонії відкриття першої черги парку побували і наші кореспонденти.
Це символічне перерізання стрічки дає повноцінний старт роботі ще одного індустріального парку у Київській області. У Бучі, яку через російські військові злочини знає чи не весь світ, тепер буде своя інноваційна територія. Перша черга індустріального парку «Кит» вже має і виробництва, і орендарів. Більшість приміщень зайняті, але вільні площі ще є, розповідає Альона Воротнікова, директорка керуючої компанії. У планах за п'ять років звести тут для бізнесу та виробництв понад сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів різних будівель.
Тут будуть приміщення під виробничі, складські, логістичні потреби бізнесу, офісні, коворкінги, технологічний хаб, бізнес-інкубатор разом з Бучанською міською радою ми будемо реалізовувати. Також тут буде інфраструктура, яка буде комфортна для всіх тих, хто тут працює.
Нині тут вже розгортають своє обладнання виробники канцелярських товарів, а восени планують розмістити виробництво косметики, виробів з пластмаси, а також переробку какао-бобів. Запуск другої черги індустріального парку заплановано на вересень двадцять п'ятого. Це надзвичайно важливий проєкт для Бучі, каже координатор політики «Зроблено в Україні», народний депутат України Дмитро Кисилевський.
Дуже важливо, щоб робочі місця створювалися безпосередньо тут, в Бучі, в громаді, і індустріальний парк забезпечує цю важливу функцію для громади. Тут будуть створені нові робочі місця, нові промислові виробництва, які приноситимуть користь і нашій державі, зміцнюючи її економіку, і громаді, наповнюючи місцевий бюджет, і жителям, які живуть в Бучі, матимуть тут роботу, не потребуватимуть щоденних поїздок в Київ.
Під час будівництва цього парку держава компенсувала понад два мільйони гривень за підключення електромереж. Загалом торік на розвиток індустріальних парків виділили мільярд сто мільйонів гривень. Допомогу отримали п'ятнадцять таких територій.
Ми дуже задоволені результатами попереднього року. Наразі ми в щомісячному режимі проводимо зустрічі з індустріальними парками, які отримали у двадцять четвертому році підтримку. Розуміємо, на якій стадії кожен з них знаходиться, і з ними спілкуємося, допомагаємо їм, їм вирішувати якісь технічні проблеми.
Незважаючи на повномасштабну війну, завдяки програмі «Зроблено в Україні» індустріальні парки активно розвиваються і виконують низку важливих завдань. Створюють нові робочі місця, виробляють продукт з доданою вартістю, наповнюють місцеві і державні бюджети. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І на цьому поки все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.
Дякую, Андрію. Ми продовжуємо нашу перекличку з українськими регіонами, аби дізнатися, як вони пережили цю ніч, коли Росія здійснила одну із наймасовіших повітряних атак по Україні. Будемо в цьому блоці обов'язково говорити і про Тернопільщину, але зараз давайте дізнаємося, як справи на Дніпропетровщині. З нами на зв'язку перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрій Яндульський. Пане Юрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, як обстановка на Дніпропетровщині цієї ночі була? Я наче не бачила інформації про атаки шахедами або ракетами.
На Дніпропетровщині Нікопольщина пережила удари ворожій артилерії, Еф пі ві дрони скеровувалися ворожі, також застосовувалися ер ес зе ве «Град», потрощена цивільна інфраструктура. Неспокійно було на Синельниківщині, там у Слов'янській громаді Бе Пе Ел А знищила автівку. На щастя, на Дніпропетровщині загиблих та поранених немає. Нашими оборонцями неба цієї ночі знищено десять повітряних цілей ворожих, тому така ситуація на сьогодні.
Як триває евакуація на Дніпропетровщині, зокрема з тих громад, де через безпекову ситуацію, через наближення фронту її оголосили в примусовому форматі?
Дійсно, безпекова ситуація складна в прифронтових територіальних громадах та районах області. Запроваджено другу хвилю примусової евакуації, вона триватиме не більше шістдесяти днів. Це визначено відповідним розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. На сьогоднішній день в області є п'ять евакуаційних пунктів. Соціальні працівники відповідно з відповідними службами підходять до кожного мешканця, влада сходить в кожен будинок, проводить відповідну роз'яснювальну роботу, залучені районна влада, територіальні громади, також поліція, Де Ес Ен Ес, соціальні працівники. Робимо все, щоб максимально прискорити примусову евакуацію, забезпечити саме головне – це життя наших мешканців, наших дітей. Вже евакуйовано понад п'ять тисяч людей, серед них двісті двадцять дві дитини. Також відповідно проводиться роз'яснювальна робота, надаються всі необхідні документи для відповідного статусу внутрішньо переміщених осіб та виплат. В області є відповідна гаряча лінія, де люди можуть звернутися за інформацією для того, щоб налагодити свій контакт з владою. Ця гаряча лінія – це номер нуль вісімсот триста тридцять шість нуль вісімдесят п'ять. Прошу людей звертатися за вказаним номером телефону.
Ви сказали, що п'ять тисяч людей евакуйовано, а п'ять тисяч людей зі скількох? Скільки залишаються?
Ми щоденно моніторимо з громадами вказану кількість дітям і дорослому населенню. Дійсно, ще й роботи вистачає, ми, ми її проводимо. Що стосується того, куди люди виїжджають, це переважно в наші райони міста, Дніпро і інших міст великих нашої області. Є можливість і залишити область, але ми робимо все для того, щоб наші мешканці залишалися на Дніпропетровщині.
У Дніпрі та області оновили систему оповіщення про тривогу. Що саме змінилося?
З травня ми почали новий підхід щодо оповіщення про сигнали тривоги. Це ще був навчальний процес. Скажімо так, якщо в одному із районів є загроза, а в іншому немає такої загрози, то ми включаємо по області сигнали про повітряну тривогу в районуванні. Це спрощує як навчальний процес для наших школярів, так і для ведення бізнесу кращі умови, тому що бізнес закривався, люди мали переходити в безпечні місця або укриття. Тому ми такий підхід зараз застосовуємо. Також є нововведеннями те, що під час довготривалих повітряних тривог, тривог, а вони, як правило, бувають, коли ворожі Б П Л А рухаються над, над територією області. Можливо, застосовується ворогом ще й балістична загроза. Ми будемо додатково сповіщувати про такі загрози окремими е, сигналами про повітряну тривогу.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Юрію. Це був Юрій Яндульський, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Далі давайте поговоримо про фронт, власне, про той його відтинок, який рухається в напрямку Дніпропетровщини. Це Новопавлівський напрямок. Звідти до нас приєднується офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Іван із позивним «Варан». Пане Іване, добрий день.
Доброго дня, студія. Дозвольте привітати друзів Д Ш В з їх професійним святом. Бажаю вам креативу, всього найкращого. Так тримати.
Дякую, дякуємо вам дуже. Працюємо заради посилення фронту і тому завжди, коли говоримо із представниками десантно-штурмових військ, у нас на екрані ку ар-код, адреса сайту всеукраїнської платформи «Друзі Д Ш В», де кожен може стати другом Д Ш В і систематично підтримувати наших десантників та десантниць. Пане Іване, до складного, до фронту. За даними Генштабу, росіяни збільшують кількість атак на вашому, на Новопавлівському напрямку.
Так.
Наскільки це зростання кількості атак відчутне на вашому відтинку фронту і загалом як ворог діє?
Е, так, ворог продовжує тримати активні штурмові дії на нашому напрямку. Відповідно, не сказати, щоб інтенсивність атак збільшилась, вона є сталою за останній час.
Тактика залишається незмінною. Відповідно, у небі зараз дуже багато безпілотної авіації розвідувальної. Відповідно, вона коригує різноманітну артилерію, і під час її роботи, відповідно, ворог намагається просунутися малими піхотними групами. Бронетехніки майже не видно на, на нашому напрямку, натомість дуже велика кількість мотоциклів, багі, тобто максимально легка техніка. Погодні умови зараз сприяють її використанню, тому що зараз у нас доволі сонячно, така велика дистанція видимості. От. В общем, ворог продовжує досить таки суттєвий темп тримати. Це свідчить про те, що в них тут дуже багатий людський ресурс, по-перше. От, відповідно, також досить активно задіюється їх безпілотна авіація ударна, еф пі вішки, в тому числі і зростає тенденція використання еф пі ві на оптоволокні.
На вашу думку, які зараз тактичні цілі перед собою ставлять росіяни на тому відтинку Новопавлівського напрямку, де сто сорок восьма бригада стоїть?
Перше у них завдання – це вирівняти лінію фронту. Зараз вона така досить, <clears throat> так, досить хвилеобразна йде форми. От вони зараз вирівнюють в, її в районі населених міст, в районі населеного міста Богатир. Відповідно, в подальшому це може свідчити про те, що вони будуть далі просуватися за межі адміністративного кордону Дніпропетровської області, відповідно, далі е, можуть просунутися. Відповідно, наша тактика максимально е, готуватися до того, що вони будуть йти далі до, е, до, ну, до напрямку Дніпропетровська, Дніпра.
Угу.
Е, і, відповідно, е, ми також готуємо наші тили до цього е, і, відповідно, зараз максимально підтримуємо е, піхоту, е, даби цьому, скажімо так, протидіяти.
Угу. Чим можемо вас підтримати на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В», які потреби є у бригади?
Потреби залишаються сталими. Це, відповідно, знову ж таки легка техніка для забезпечення наших тилових потреб, для забезпечення логістики, реби на цю техніку і, відповідно, також розвідувальна авіа... розвідувальна безпілотна авіація.
Угу. Зрозуміла. Пане Іване, дякую вам дуже за те, що ви бороните Україну, за те, що знайшли змогу сьогодні з нами поспілкуватися. Це був офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Іван із позивним «Варани» з Новопавлівського напрямку до нас приєднувався. І далі продовжимо дізнаватися про те, як наші міста, громади, області після відчутного масованого російського повітряного удару цієї ночі, наймасованішою атакою за весь час Великої війни ця, цей удар був для Тернополя. Росіяни били шахедами, били калібрами. На жаль, є влучання, є руйнування. І зараз до нас приєднується міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Орієнтовно в третій годині шістнадцять хвилин Тернопіль зазнав масованої комбінованої атаки. Це було одночасно і шахеди, і калібри. Частину цих шахедів і ракет було збито силами П П О, за що ми їм дякуємо. На жаль, маємо попередньо одинадцять влучань шахедів і три влучання крилатих ракет. На щастя, всі живі. Є дев'ять людей постраждалих, з них п'ять працівників Де Ес Ен Ес, які прибули на ліквідацію. З тих дев'яти людей вісім зараз знаходяться в медичних закладах, де їм дається необхідна медична допомога. Через влучання знищені об'єкти промислової інфраструктури. Як тільки підрозділи Де Ес Ен Ес прибули на ліквідацію, вони їм вдалося локалізувати пожежу. Зараз відбуваються роботи по ліквідації пожежі. Працює загалом понад сто Де Ес Ен Ес, працівників Де Ес Ен Ес, задіяно двадцять сім одиниць техніки. Вранці були незначні перебої з світлом, газом, водою. На даний час водопостачання в місті відновлено повному, повністю. Електрикою місто забезпечено. Немає електроенергії лише на тих вулицях, які суміжні на одній лінії з об'єктами, які зазнали пошкоджень, оскільки там відбувається гасіння пожежі, є певна небезпека, тому до моменту ліквідації струм туди не подається. Газ також подається зараз повністю по всьому місту, за виключенням, знову ж таки, тих будинків, тих об'єктів, які знаходяться на одній лінії поруч з постраждалими об'єктами, теж задля питань безпеки. Але після завершення робіт по гасінню, по ліквідації газ буде відновлено. Громадський транспорт працює, оскільки поруч з цими об'єктами є маршрути громадського транспорту. Вранці була певна затримка, зараз вже працівники Де Ес Ен Ес спільно з поліцією пропускають в рейсному режимі, там є можливість проїзду громадського транспорту.
Пане Сергію, ви повідомляли також про те, що в Тернополі проводять заміри якості повітря. Чи зафіксоване забруднення, наскільки все з цим погано, які маєте рекомендації для людей?
Ну, якраз зараз завершили свою роботу працівники Державної лабораторії, визначили якість повітря. Ми і надалі рекомендуємо поки що тримати вікна зачиненими, по можливості дітям на вулицю не виходити. Така рекомендація стосується також і дитячих садочків, де сьогодні перебувають діти, оскільки за даними попередніх досліджень є перевищення шкідливих речовин. Ну, в принципі, це логічно, оскільки горіли промислові об'єкти, також пальне, яке знаходилось поруч для потреб виробництва. Тому на даний час все ж таки ми рекомендуємо залишатися вдома. Протягом дня ці дослідження будуть продовжуватися, і ми будемо інформувати мешканців про те, наскільки є безпечним повітря і перебування на вулиці.
Сьогодні робочий день, діти в школах. Чи ви якісь робили обмеження з цього приводу, щоб люди просто з хат не виходили? Дистанційка, може?
Сьогодні робочий день, діти, школярі вже на канікулах.
А, А, точно, літо.
Тому вони під, під контролем батьків, так. І тому ми рекомендуємо, власне, щоб вони перебували вдома. Дитячі садочки працюють, оскільки батьки мають ходити на роботу, їм потрібно з ким залишати дітей, тому дитячі садочки працюють, але рекомендація в садочках все ж таки діти перебували більше в приміщеннях до того часу, поки не буде інформації, що це є безпечно.
Угу. Ви сказали про п'ятьох поранених рятувальників внаслідок російських ударів. Це був повторний удар, коли вони прибули на місце гасіння, чи інші причини травмування?
Інші причини: не прибули на місце гасіння, а почалися незаплановані, скажімо так, непередбачені вибухи в зв'язку з тим, що відбувся процес горіння, і це як результат.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам дуже за те, що знайшли час з нами сьогодні поспілкуватися. Це був Сергій Надал, міський голова Тернополя. Тернопіль сьогодні пережив наймасованішу російську атаку за час Великої війни. Були влучання у промислові підприємства. Продовжуються роботи з ліквідації наслідків, є проблеми з якістю повітря, тому якщо ви тільки-но до нас приєдналися, якщо ви з Тернополя, будь ласка, краще вікна не відкривати до того, як місцева адміністрація повідомить про те, що це вже робити безпечно. П'ятеро рятувальників зазнали травм під час ліквідації наслідків. На жаль, маємо загиблих рятувальників і в Києві, які теж ліквідували наслідки російського обстрілу. Вічна пам'ять усім, кого у нас забрала Росія. Давайте
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.